Я вже бачу зараз система мотивації, система комунікації між керівником і підлеглими. Вона є, це видно вже в цифрах, тобто аналітика, якої теж не було. Ми принаймні розуміємо методологію, як коригувати те, що відбувається, і яким чином це коригувати. Є методика, і це кльово.
Вітаю, шановні глядачі. Мене звуть Іван Фролков, експерт та власник міжнародної консалтингової навчальної компанії «Формули продажів». Сьогодні в мене в гостях Олександр Брухан, це співвласник компанії «Ваша друкарня». «Ваша друкарня», вона, мені здається, друкує якісно все, що тільки можливо. Всі, напевно, дотикалися до вашої роботи, коли купували або якісь книжки для дітей, або взагалі в цілому книжки, блокноти, да, тобто це багато різноманіття, ігри якісь, які запаковані в якихось коробках, брендовані і так далі. Тобто я коли подивився на ваш асортимент, я зрозумів, що, напевно, ну, як мінімум 25 мільйонів українців <laughs> да, вже з вами несвідомо, але вони знайомі. Мені дуже приємно, Олександр, сьогодні бути тут з вами, і хотілося б трошки, щоб ви розповіли про історію створення вашої компанії. Я почитав, що колись це починалося в 96-му році, і це було в 55 квадратних метрах. Да? Могли би трошки тут розказати?
Ну так, це було давно. У мене є товариш, який фактично є співвласником цієї компанії, і в нього була ідея все-таки створити компанію. В цей час він був за кордоном, і, відповідно, ми почали з того, що він сказав, давайте спробуємо. Ми були тут в Україні, ми підтримали, відповідно, це почалося з простого однофарбового маленького станка, з невеличкого будинка, в якому ми ж і копали фундамент під цей станок, і з трьох працівників. Тому так це почалося. Ну, зараз це компанія, в якій працює більше 60 працівників фахових. Це, безумовно, значно більші обороти, і ми вже більше 20 років на ринку.
Супер, да, це круто, дійсно, коли ти бачиш, що в Україні є компанії з історією, тому що, на жаль, Україна постійно в якихось кризах, да, і багато бізнесу закривається, ви проходите через ці кризи і продовжуєте створювати робочі місця, це супер класно. А розкажіть, будь ласка, да, які основні товари ви виробляєте, які ваші послуги, трошки розкажіть, щоб люди розуміли.
Ну, дивіться, основні товари – це ми робимо дитячі журнали, так, в тому числі Дісней, журнали і Лего. Ми робимо пакети, тобто процентів 25% тих пакетів паперових, подарункових, які ви бачите в Сільпо, наше виробництво.
О.
Ми робимо книжки, ми робимо картонні ігри, Ми робимо книжки в твердій палітурці, в м'якій палітурці. Безумовно, це пакування, це інструкції, тобто асортимент товарів доволі великий. В основному це кольорова, повнокольорна продукція, глянцева, красива, яка сама себе продає.
Да, супер. Олександр, скажіть, будь ласка, от, напевно, багатьом підприємцям, які будуть дивитися це відео, буде виникати одне питання, да, от як керувати бізнесом, да, і виходити з криз, да, яка, напевно, можна знаєте, яка модель повинна бути у власника бізнесу складні часи? Бо я, знаєте, я виділяю три моделі, там це втікати, все пропало, далі там треба посидіти, переждати, а третє, там треба щось робити. І от яка модель виграшна? Або, можливо, ще ви якусь четверту модель бачите, щоб проходити ці кризи, і от як треба розмірковувати власнику, бо зараз, от, особливо період невизначеності, багато власників бізнесу не знають, що їм робити. От могли би трошки поділитися власним досвідом?
Ну, дивіться, моя думка така, що перечекати не вийде, тому що це не магазин, який можна закрити, це не склад, який може перечекати, це люди. Це працівники, це їхні сім'ї, це чиїсь долі. Ми підтримуємо тих же військових, які наші хлопці воюють. Відповідно, перечекати в будь-якій кризі не вийде. Тобто єдиний шлях, який з власного досвіду я можу сказати, це треба розвернутися лицем до проблеми і почати її вирішувати. Так, малими кроками, можливо, не завжди однозначно і помиляючись, але треба розвертатись лицем, треба втримати команду, тому що на будь-яке підприємство, якщо воно середнього розміру і більше, воно тримається на людях. Всі це розуміють.
Угу.
Тобто це постійна мотивація людей, це розмова, це буде треба всередині команди своєї, і тоді великий шанс на те, що ми виживемо.
Угу.
От це такий рецепт, який, я думаю, що один з рецептів, який може спрацювати.
Угу.
Тобто не боятися викликів, а просто розуміти, що вони є, погодитись, що вони є, і шукати шляхи їх вирішення.
Зрозуміло.
Крок за кроком, кожного дня, кожної години, і тоді все вийде.
Угу. От я кажу, да, ну, звісно, я якби займаюся продажами і пропагандою продажів, але от притримуюсь такої думки, от також там і в мене є бізнес, який там вже був раніше, там експортний бізнес, і зараз там я в трьох компаній співвласник, і я притримуюсь завжди думки про те, що в будь-які складні часи треба інвестувати в продажі і маркетинг. От наскільки ви погоджуєтесь з тим, що треба дійсно постійно посилювати продажі і маркетинг, навіть коли складно, коли там трусить ринок, да, і от там, умовно, Трамп вводить ці Мита просто незрозумілі, і це все війна, все на купу. Яка ваша думка?
Ну, дивіться, моя думка така, що якщо все валиться, все падає, то якщо ви будете стояти на місці, ви будете падати зі всім. Ну, це логіка, це проста логіка, якби з точки зору фізики. Тобто це не треба бути фінансистом, не треба бути науковцем, так?
Угу.
Якщо працювати по принципу миші, яка потрапила в стакан сметаною, і намагатися збити масло, так, і вилізти, тоді ви принаймні отримаєте шанс. Тому коли все падає, коли падають обороти, коли відпадають клієнти, то безумовно, що треба вкладати в розвиток, треба вкладати в ті ж продажі, щоб збити то масло нове, скажімо так, по якому можна вилізти і яке тебе прогодує. Інакше варіантів просто немає. Ну, якщо ви будете стояти на місці, ви будете йти просто назад. Тобто це принцип в кризи завжди. Тому треба шукати ресурси і фактично вкладатися, безумовно, що в продажі.
Ну да.
То я тут погоджуюсь.
А з якими... Супер, да. А от з якими викликами ви стикалися в роботі відділу продажу до того, як ми познайомились, да? Які ви бачите, чому саме, що вас мотивувало, да, почати систематизувати відділ продажу? Які були проблеми?
Ну, дивіться, переважна більшість середнього і малого бізнесу працює на тому, що основні продажі здійснюють або директора, або власники. Ну, це не секрет ні для кого.
Угу.
Створення відділу продаж, ефективного відділу продаж, вимагає в першу чергу структурної роботи. І придумувати машину, коли вона існує, ну, по-перше, дуже складно, по-друге, нелогічно. Відповідно, найважче в будь-якому бізнесі – це створити систему. Тому що ти будеш вчитися на своїх помилках, ти будеш втрачати час, кошти, і, ну, практика показує, що це, по-перше, немалі кошти, а по-друге, немалий час. І не завжди виходить цю систему створити. Тому, власне, основне, що я взяв в себе від співпраці з вами, так, це існуюча система. Так, безумовно, її треба підлаштовувати під себе. Безумовно, що вимагає ця праця з нашої сторони, щоб її підтримати. Тобто то, що ви вже зростили, там дали і передали.
Угу.
Але це простіше, ніж придумати систему, не факт, що яка спрацює і І може обернутися тим, що просто буде втрачений час.
Угу. Тобто у вас більше було, да, не від страждання, да, мотивація, а в розуміння того, що треба якось масштабуватися, треба система, і треба, щоб хтось створив цю систему. Тобто більше така була мотивація до у вас, правильно розумію? Це вас підштовхнуло до співпраці. Пошук компанії для системи.
Так,
Супер.
пошук шляхів створення ефективного відділу продаж.
Угу. Супер, супер. Дійсно, це класно, бо інколи, знаєте, інколи клієнти приходять вже, як я кажу, побиті досвідом і кажуть, що вже не можу, <laughs> давай щось робити, Іван. Да, і вони втрачають час дорогоцінний, нерви свої втрачають, час, незароблені кошти. Я кажу, ви просто порахуйте, скільки грошей ви не дозаробили за той період, поки ви там щось саме намагалися зробити. Легше купити досвід компанії, да, налаштувати систему і збирати вершки. Окей, а скажіть, будь ласка, от як стало після співпраці з нами? Да? Тобто, що ви побачили? Як ви, як власник, розумію, що там є структура компанії, але ви як власник, як ви відчули, да, можливо, в грошових еквівалентах, в керованості команди, от, в будь-яких аспектах, як ви от відчули результат роботи?
Ну, дивіться, про результат роботи зараз ще рано говорити, тому що пройшло фактично неповних 2 місяці після закінчення підтримки, так? Але що я вже бачу зараз, тобто система є. Тобто, причому система ж, ну, не вам, я говорю більше глядачам, так? Система, вона не включає не тільки систему мотивації там, чи систему побудови, це система навчання нових людей. Так, це система пошуку, система виявлення якихось помилок. Ну, навіть дуже простий приклад. Ми прийняли ніби на роботу, ну, навіть не на роботу, а на навчання людину, яка теоретично могла, в принципі, раніше ми б її взяли на роботу і, напевно, що з неї рік там промучилися, так? В цьому випадку завжди завдяки системі ми її відсіяли, ну, в процесі навчання. Тобто вона не здала банальний екзамен і практика. Я думаю, що ми не помилилися, і людина це просто не зайняла наш час, не зайняла чуже місце, і зараз на її місце через 2 тижні прийшла інша людина, яка успішно пройшла навчання, яка зараз фактично проходить період адаптації, і якщо її порівняти з тою попередньою людиною, ну, це в рази кращий спеціаліст. Відповідно, навчання, система мотивації, система комунікації між керівником і підлеглими, вона є. Все, що нам лишається, практично, це не загубити цього, а підтримувати. І, ну, результати, безумовно, будуть, але це треба ще час.
Це, до речі, дуже класно ви сказали, тому що я завжди кажу, що система навчання – це фільтр, який дозволяє відсіяти так званих чемпіонів з проходження співбесід. І він дійсно економить дуже багато часу. Я кажу, якщо менеджер злився на етапі адаптації, став і пішов, ви кажете: дякую, супер, класно, що зараз він пішов, аніж там через півроку, да, там через, можливо, рік, де він буде просиджувати штани, ви будете втрачати свою енергію, час на нього, він буде не заробляти вам гроші і так далі. Тому, да, дійсно, фільтр – це класно, що ви це відчули і, бачите, знайшли іншу людину, яка вже можете порівняти, вона набагато краще, ніж та, що була. Супер. А мені також Юрій, наш експерт, сказав, що у вас навіть от після роботи, да, з нами вже ви бачите результат в плані того, що ми в якомусь місяці, там, де не сезон, вийшли по доходу, як не просіли, грубо кажучи, в не сезон. Правильно?
Так це було. Ну, я не вкладаю, я більше це вкладаю не тільки на роботу з вами, так, але принаймні зараз це видно вже в цифрах, тобто аналітика, якої теж не було. Тобто фактично завдяки співпраці з вашою компанією, з формулою продажів, так, ми принаймні розуміємо, ми маємо, як це сказати, методологію, як аналізувати те, що відбувається, так, і яким чином це коригувати.
Угу. Планувати, контролювати. Угу.
Тому це теж дуже багато. Тобто, через то, ну, я думаю, що в нас все вийде.
Угу. Супер.
Завдяки.
Тобто я правильно розумію, що раніше не було, умовно кажучи, можливості навіть відслідкувати там планові показники, можливо, навіть вони там, умовно кажучи, ставились.
Ні. Ні, не зовсім так. Ми відслідковували плавники показники, так, але зараз ми бачимо безпосередню участь якби тих чи інших процесів в цих показниках. Тобто, ну, так співпало, що паралельно ми налагоджували маркетинг, тому, наприклад, ми розуміємо, що така частина людей прийшла з нових дзвінків, так? Така частина людей – це підтримка. Зараз ми запускаємо холодні дзвінки. Тому, ну, кажу, є методика, і це кльово.
Тобто можна дивитися більш глибше, дивитися юніт-економіку, аналізувати.
Аналізувати корективи.
Угу.
Причому ці корективи будуть базуватися не тільки на досвіді там одної людини, а фактично на якійсь науковому підґрунті, який ну, можна тоді коригувати.
Угу.
Розуміти так, нам треба збільшити тут інтенсивність, скажімо, там можна, там, скажімо, більше вкласти в рекламу і так далі.
Вот, це дуже важливо. Я також на це наголошую постійно, що коли виставлені неправильні точки контролю, у вас є змога аналізувати. Аналіз дає можливість зрозуміти, де слабкі місця, і швидко їх виправити, не судячи по тому, що в нас там касові розриви або там невиконання плану в кінці місяця. Ой-ой-ой, що робити, давайте щось робити, шукати, в чому проблема. А якраз точки контролю вони дозволяють нам вчасно проаналізувати, де проблема, знайти цю проблему і її вирішити. Це дійсно класно. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Як ви бачите підвищення ефективності зі сторони керівника? Наскільки керівник став більш, знаєте, якби більше краще працювати, виконувати свій функціонал, можливо, фокусуватися на певних задачах, на яких раніше не фокусувався? Отут.
Ви про керівника відділу, так?
Так.
Ну, дивіться, завдяки нам, вам ми практично виокремили його як керівником, тому що у нас функції керівника були поєднані в функцію маркетолога, частково там навіть помічника, інколи там по роботі з клієнтами.
Угу.
Тобто,
Много рук и много ног, да? Много рук и много ног было.
отримавши систему роботи, ми зрозуміли, що керівник відділу – це окрема одиниця, яка має займатися суто роботою з своїми підлеглими. Тобто не розпилюватися на маркетинг. І це зразу видно, що відділ став більш організований. Ну, тобто, фактично, люди знають, що від них вимагається, людина, яка на цій посаді, розуміє, що від неї очікують і куди їй рухатись. Тобто, безумовно, що, по-перше, потрібно вдало підібрати людину. По-друге, безумовно, що роботи в неї зараз дуже багато. Тому що особливо на старті це навчання людей, це адаптація людей, це навчання нових людей, це пошук людей, це комунікація, це т, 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 т.
Угу.
Але ми розуміємо, для чого ми це робимо.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, який може бути результат, і ми до нього прагнемо.
Супер. Супер. Тобто ви бачите, що управлінський ритм, котрий повинен бути в кожній компанії, да, в кожному відділі, він зараз налагоджений за рахунок того, що відсікли всі непотрібні функції, зняли з керівника, і він сфокусувався суто над функціоналом, який повинен робити як керівник в відділі, і це дало свої плоди.
На відділі, так.
Оце теж про що я кажу. Да, звісно, коли компанії починають тільки розвиватися, там і на менеджера, і на керівника все зверху. Так, ти продаєш, договори заповнюєш, закупку робиш, логістикою займаєшся, ну ти ж це продав, давай це ти будеш робити. І керівники продають, да, і от втрачається, знаєте, той момент, коли треба було роз'єднати функцію, наприклад, продажі, функцію управління. Тобто колись треба забирати цю функцію, або функцію залучення, функцію супроводу, якщо там ваш бізнес може там йому якісніше працювати в двохрівневій або трьохрівневій моделі відділу продажу. І от це втрачається цей момент, і менеджери вони не мають змоги залучати нових, і їм не хочеться краще працювати з поточними клієнтами, наприклад, нові клієнти не залучаються. Керівник, звісно, фокусується не на тому, щоб покращити свою команду, а на тому, що свої власні продажі якось зробити. У нас такий, типу, суперкласний менеджер з продажу в лиці керівника відділу, да, і такі менеджери, як я кажу, подражателі, які бігають і намагаються щось робити, як він. Але, звісно, це не виходить. Класно. Олександр, скажіть ще таки, да, от, умовно кажучи, є зараз багато підприємців, які ну, вагаються, вони такі, ну, а от консалтинг, ну, це, типу, там, дасть воно ефект, не дасть ефект, якось я от не знаю, не впевнений. От ви вже маєте досвід роботи з консалтингом. От що би ви їм сказали? Як би ви їм, от якби уявіть собі, там, да, прийшов до вас якийсь там бізнесмен і каже, ну слухай, ну Олександр, ну порадь, ну скажи, треба чи не треба, що це дасть, це буде чи не буде працювати? І от розкажіть, буде, і при яких випадках, наприклад, буде, і при яких випадках може не спрацювати, щоб вони розуміли це. Як би ви от це відпрацювали заперечення?
Це чи треба? Однозначно скажу, що треба. Так? Але треба розуміти, що консалтинг – це тільки, напевно, що 50% успіху. Вдалий консалтинг. Ну, то, по-перше, вдалого партнера знайти складно. Тому що треба дивитися на репутацію, треба дивитися на досвід. Треба дивитися на тому, взагалі, як люди себе подають і що вони зробили, і який в них якби бекграунд за цим. Але це тільки 50% успіху, тому що 50% буде залежати від того, як налаштований, скажімо так, співвласник чи директор компанії. Якщо він думає, що йому принесуть просто робота, який, ну, або ну, чудову паличку, яка так, пігулку, яка зразу в нього це змінить, ні.
Волшебну таблеточку, да?
Треба бути готовим фактично до змін. Тобто, якщо компанія налаштована на зміни, якщо вона розуміє, що ці зміни потрібні, якщо вона розуміє, що зміни відбудуться лише за повної включеності тих людей, які за це відповідають, і в першу чергу людини, яка приймає остаточні рішення, тому що є такий вислів, от коли ви там звертаєтеся до компанії, так, то варто дойти до тої людини, яка може сказати так. Бо сказати в компанії ні можуть багато людей, так? А сказати деколи так може сказати лише одна людина, яка приймає рішення. Тому тут фактично теж, якщо нема доброї волі людини, яка каже так, а всі решта, якби, ну, з-під палки вирішили, їм консалтинг дають, і вони це будуть робити. Результату, напевно, що не буде. Він може бути там перший місяць візуальним, ну, а далі все затихне. Тому праця потрібна велика. От ми отримали фактично рік тому консалтинг по впровадженню ISO 9001, і воно трошки нас забуксувало, тому що це теж вимагає дуже багато роботи, дуже структурних змін. І я вірю, що ми пройдемо сертифікацію, отримаємо сертифікат і будемо мати сертифікат ISO 9001. Але будь-який консалтинг – це тільки 50% успіху. Решта – це робота всієї команди, ну, всіх включених людей. І будьте готові до того, що, напевно, що частина команди може і втратитися. Ну, бо, якби, ну, от все було добре, але декого це може не влаштувати. І я це бачу, що таке може бути. У нас теж один менеджер, ну, не зміг працювати в такому ритмі.
Оце дуже важливо, до речі, да. Завжди власники бояться, що почнуть саботаж, і ну, вони підуть з компанії, і що мені робити? І знаєте, якісь, ну, то коли системи немає, він перші думки, типу, ой, а зараз мені треба, зараз він піде, а де я його знайду, а як його навчити, це ж стільки вчити, він же вже все знає, ця людина, а потім як їм керувати, та краще нехай буде оцей. І він, якби, знаєте, йде на поводу у того менеджера або у тих менеджерів, і він стає по факту заручником відділу продажу, да, або окремих менеджерів. Він не може нічого впровадити, бо він боїться, що вони підуть. І, тобто, по факту, власник не керує. У мене був такий кейс, коли власник приходить до мене і каже: Іван, я не знаю, що робити, треба щось робити. У мене, каже, є один менеджер, який, типу, вже там 5 мільйонів на ньому обороту, він все робить сам. І я кажу, давай якусь систему. Я розумію, що я від нього залежний, бо він якщо піде, все, типу, бизнес закриється. Але він каже, типу, ні, я кажу, давай CRM-систему. Ні, я не хочу CRM-систему. Я нічого проти не можу сказати нього, каже, що робити? І от, що ви скажете таким власникам, да, котрі бояться цього? Це теж досвід от вас, як людина в бізнесі, яка давно працює.
Ну, дивіться, що, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про бизнес, ну, реально про бизнес, то хтось мені колись сказав, я вже не пам'ятаю хто, але сказав, що бизнес, в тому випадку бизнес, якщо він побудований на звичайних людях, не на геніях. Тобто, безумовно, що генії запускають бизнес, але щоденну рутинну працю мають виконувати звичайні люди, які просто є фахівцями своєї справи. А значить, треба розуміти, що, ну, якщо у вас тримається бизнес на одній людині, і це не ви, то ви дуже ризикуєте в тому, що ви його просто втратите. Ну і значить, маючи час, маючи розум, маючи голову, робіть все, щоб змінити цю ситуацію. Ну, це як залежати від одного клієнта, практично. Це не бізнес. Дуже велика практика показує, що бізнес, який побудований одному клієнту, дуже легко і швидко закривається.
Ну так, до речі, да, це завжди така проблема. Ну тобто, якщо, умовно кажучи, в нас є власник, який боїться, що почнеться саботаж, люди можуть піти, ви радите, типу, будувати систему. Бо як знаєте...
Я раджу створювати систему, яка зробить так, щоб, ну, це має бути система мотивації, має бути система дисципліни, система роботи, комунікації. Ну і точно не страх.
Угу.
Ну, тобто страх – це не той цемент, який будь-що отримає. Ну, це недовго.
100%. Я, до речі, почув колись таку фразу від власника Академії Шаг, що треба будувати бізнес не навколо людей, а навколо системи. Тобто це не означає, що люди не важливі. Вони важливі, але коли в тебе є система, то ти незалежний. Тобто є система, от чому я виділяю три системи: система підбору, система навчання та система управління. Якщо в тебе є класна система підбору, ти розумієш, що ти швидко можеш знайти заміну. Якщо в тебе є класна система навчання, ти можеш швидко адаптувати людину під стандарти роботи компанії. І якщо є система управління, ти можеш розкрити її потенціал. І таким чином ти розумієш, що навіть якщо ця людина піде від тебе, то ти зможеш закрити цю вакансію, да, гідним кандидатом, швидко його адаптувати, і він буде працювати, вийде на ті показники, які у той, яка саботує. І як показує практика, що той, який саботує, <clears throat> гірше продає там через 3-4 місяці, ніж той кандидат, який працює в системі. І от завжди треба, да, я на початку, де я так аналізував, типу, на початку успіх, напевно, тільки створюється компанія, залежить від тих людей, які ти береш до себе, да, тому що все на них. Всі такі люди-оркестри починають все робити, і знаєте, така ідейність, всі за одне, да, давайте, давайте, ей, побігли, побігли. А потім треба система. Якщо ти не будуєш систему, то все починає перетворюватися в хаос, і залежність відбувається, да, і ти по факту втрачаєш свій бізнес. Ризики втратити бізнес, вони дуже високі, і немає гнучкості до змін. От що важливо, да? Тобто, коли немає системи, немає гнучкості до змін, а особливо в періоди кризи, сильних криз, да, то гнучкість і оця да, вміння швидко змінюватися, вона дуже важлива, щоб адаптуватися. Мені так здається.
Адаптивність.
Адаптивність, да, от, правильно. Адаптивність. Супер. Олександр, дякую. Я вдячний вам за цей діалог, за те, що ви поділилися вашим досвідом, розказали про те, як важливо створювати систему, да, поділилися досвідом роботи з консалтинговою компанією. Сподіваюся, ви нас будете радити.
як надійного консалтингового партнера, да, який буде будувати систему і який буде робити цю роботу на 5 з плюсом. І бажаю вам, щоб ваші продажі зростали. Ми через рік з вами ще зустрілися, ви сказали: Іван, в мене приріст там плюс 70, 100% і більше.
Ну, я вам теж зустрічно дякую. Я дякую вам за співпрацю. Дякую за той досвід, який ви дали, бо насправді роботи проробили немало. Тому вам хороших, розумних і прогресивних клієнтів, тому що з такими, мені здається, легко. І ну, було приємно працювати. Я вам раджу ще більше клієнтів, ще більше ринків.
Дякую.
Я знаю, що ви працюєте не тільки з Україною, тому успіху вам.
Так.
Я радий, що є такі компанії, як ви.
Дякую дуже.
Дякую.
Супер, дякую. Дякую вам, дякую.